Давайте поговоримо про медиків, яких сьогодні вже почали розброньовувати. Геніальна ідея, давайте розброньовувати медиків замість того, щоб запустити процес ротації, який був запропонований в тому числі нашою командою «Розумної політики» і який, до речі, підтримують медики. Тому що це удар не лише по фронту, тому що дуже часто їх використовують не за призначенням, а це й удар по тилу, це удар по нашим дітям, це удар по військовим, які проходять лікування і реабілітацію в тилу, це удар по нашому з вами майбутньому, по забезпеченню нормального медичного забезпечення, вибачте за тавтологію, в цивільних містах. А давайте з вами поговоримо ще про одну категорію, про наших пенсіонерів. Я думаю, що небагато з колег по парламенту знають, що таке жити на 2361 гривню. І не дай Боже нікому про це дізнатися. А 1 700 000 українців це знають. Да, вони отримують трохи більше, 3700 гривень, але це за рахунок доплат від Кабінету Міністрів. Сьогодні зареєстрований законопроект в стінах парламенту. Я звертаюся до керівництва Верховної Ради, я звертаюся до Погоджувальної ради, до монобільшості підтримати і випустити його в зал. Мова йде про 1,7 мільйона громадян. Мова йде не багато, не мало про трохи менше, ніж 21 мільярд. Зараз в залі можуть сказати, що ну це ж великі кошти, де ці кошти брати? Беремо Вовіну тисячу, беремо 1,5 мільярди на Офіс Президента, 1,5 мільярди на забезпечення єдиного телемарафону, на намагання збільшити видатки і, на жаль, результативне намагання збільшити видатки на 4 міністерства. Забираємо мільярди з фінансування партій. До речі, партія «Слуга народу», шановні колеги, витратила 7 мільйонів гривень на фінансування Укрпошти, щоб доставляли газетки в поштові скриньки. Кому цікаво, можу документи показати. 7 мільйонів гривень. І тоді нам з вами вистачить для того, щоб підняти мінімальну пенсію для наших з вами пенсіонерів. Вони так само найбільш страждають сьогодні, так само, як і діти.